Доброго вечора. Підсумки тижня. Сьогодні ми обговоримо самі головні події тижня. Перше відео — це внутрішня політика, друге відео — це зовнішня політика. Почнемо з внутрішньої. Мирна угода. На якій стадії вона перебуває? Вона вже на фінальній стадії. Є два пункти, які обговорюються вже і скоро мають завершитись їх обговорення. Перше — це 20% Донецької області, які перебувають під контролем України. І другий пункт — це Запорізька атомна електростанція. Як має розподілятися енергія, хто має бути над, чий контроль має бути. Що стосується 20% Донецької області, для чого росіянам цих 20%, що вони так вгризлися зубами і хочуть їх відхватити? А справа в тому, що на тій території, в межах Слов'янська, там знаходяться водорозподільчі системи, без яких неможливе забезпечення Донецька водою. Інших варіантів забезпечити Донецьк водою немає. Сусідні області не можуть забезпечити, їм самим не вистачає води. Треба будувати трубопроводи, це все дуже дорого. Власні скважини в Донецьку неможливо. Регіон дуже сильно екологічно забруднений, під землею майже немає води, одні шахти, вугілля, а там, де є вода, вона має тяжкі метали, отруйні речовини, її, щоб добути звідти і очистити, це колосальні гроші. З Росії також провести цей водогін нереально. І зараз там ситуація в Донецьку дуже важка. Там люди отримують воду з літа, вони отримують воду два рази на день по 2-3 години. І ця вода, вона технічно непридатна, щоб її пити, навіть митися нею. Це так, для технічних потреб, щось там попрати і так далі. Ця вода до дуже багатьох не доходить, тобто, ну, місто на межі катастрофи. Що таке, коли немає води? Це антисанітарія, бактерії, мікроби, хвороби, віруси і так далі, тому подібне. Тобто ситуація дуже важка. Їм потрібно цих 20% Слов'янська, які вони штурмують вже, до речі, з 2014 року. І не можуть їх взяти вже понад 11 років. Там дуже сильні фортифікації українських воїнів, і вони вже захищають 11 років цю територію. Я розумію позицію України, яка ці території не хоче віддавати, тому що куди відходити? Там збудовані території, які вже фортифікації, які не можуть взяти вже 11 років. Чи є якесь вигідніше положення і так далі. Ось це самий головний камінь спотикання зараз в цій угоді про зупинку війни. Переходимо до іншої теми.
31 рік, як підписали Будапештський меморандум. Я, як юрист з міжнародного права, в тому числі, який має виграні судові справи в Німеччині, заявляю повністю відповідально, що Будапештський меморандум має всю юридичну силу. Це є договір, підписаний всіма сторонами. На найвищому рівні його підписували. В цей договір містить зобов'язання захищати Україну. Немає значення, яку він має назву. Чи це меморандум, чи це пакт, чи це акт, чи це резолюція, чи це гарантія, чи це договір, чи це угода. Нема значення. Всі основні реквізити і елементи договору в ньому присутні. Що потрібно робити в Україні в даному випадку, на мою думку? Звертатися до суду, до Росії як сторони договору і агресора з метою сплати репарацій, до всіх інших сторін меморандуму з метою відшкодування шкоди, тому що вони нас обманули і залишили в небезпеці. Звертатись до суду і судитися. Це моя думка. Переходимо інша тема. Є таке видання Reuters, воно опублікувало статтю, і де дослідило 11 доль молодих хлопців, які уклали контракт, ось цей контракт для молодих на військову службу. І що з цими 11 життями? Я цитую статтю. Четверо поранені, троє зникли безвісти, один захворів, двоє СЗЧ, один вчинив самогубство. Про це пише видання. 20-річний Павло пішов воювати, щоб отримати значну премію, аби купити дім для жінки та доньки. Уже через 3 місяці хлопець лежав розбитий на полі бою. У декількох метрах від нього завис дрон Росії із вибухівкою. Його слова: «Я не боюся смерті, я боюся більше не побачити свою сім'ю». Але його товариш встиг збити цей дрон і таким чином йому врятував життя. Ще один 18-річний хлопець утік зі служби за кордон. Він пише: «Я пошкодував, що підписав контракт, хотів заробити грошей, але все вийшло навпаки». Тим часом народні депутати приймають рішення цього тижня і встановлюють собі доплати на їхнє утримання у розмірі 102, плюс, це до тих, які вже є, плюс 120 тисяч гривень кожного місяця.
І Гетьманцев заявляє таку заяву, що люди бідно працюють, тому що люди бідно живуть, тому що мало працюють. Вони мало працюють, тому бідно живуть. Тоді скажіть, будь ласка, чому, наприклад, вчитель в Німеччині отримує зарплату в 40 разів більше, ніж в Україні, за однакову кількість годин роботи в школі? До чого тут взагалі продуктивність праці? Нікому не секрет, що українці є найпродуктивнішими працівниками у світі. Якщо не у світі, так у Європі точно. Це визнають всі європейці, і вам варто надіслати своє резюме і в резюме на робочу спеціальність, і в резюме вписати, що ви з України, як вас одразу беруть на роботу. Провели обшуки в народної депутатки Скороход. Обшуки дуже сумнівні, але що саме цікаво по цих обшуках? Ну, це те, що НАБУ і САП не такі вже чесні, як думають багато людей. Тому що, провівши обшуки, нічого не знайшли, але зробили інформаційний анонс, який розіслали по всьому світу, по всіх засобах масової інформації світу. Вони його перепостили, де опублікували фейкові фотографії з обшуку. Куча доларів, сейфи, пістолет, як в Термінатора, в цієї жінки Скороход. Ну, для чого жінці такий пістолет? Вона його підняти не зможе. Тобто, ну, фейкові ці, вона, Скороход, спростувала цю інформацію, показала відео, що повністю не її квартира, повністю протокол обшуку є, нічого не знайшли з грошей і зброї, нічого не вилучили. Адвоката до неї не допустили. Ви можете собі уявити, що роблять з простими людьми ці правоохоронці, якщо вони таке творять з самою Скороход, з народним депутатом. Не допустили адвоката до неї, провели ці обшуки, перевернули всю квартиру з ніг до голови, в взуттях, в цих сапогах, по ліжках, по дитячих спальнях. Розумієте, що вони творять з простими людьми, як вони так відносяться до народного депутата? Дуже цікава обставина, що ці обшуки проводилися разом з проводили НАБУ і СБУ. І у мене, як в юриста, питання, люди на це увагу не звертають, а як СБУ дізналося про обшуки?
Тому що відповідно до законодавства про обшук знає тільки слідчий, який веде слідство. Він зобов'язаний нікому цю інформацію не розголошувати. Він зобов'язаний звернутися до слідчого судді з клопотанням. Це все робиться таємно. Слідчий суддя досліджує матеріали справи і приймає рішення про проведення обшуку та постановляє ухвалу, якщо і для цього є достатні підстави. Про ухвалу ніхто не знає. Ніхто не знає. Ні секретар, ні працівник архіву, ні помічник судді, ніхто. Це секретний документ. Потім, коли слідчий виїжджає на обшук, він може з собою брати інших осіб, які йому будуть допомагати проводити обшук, але ці особи теж ні про що не знають. Куди вони їдуть, чому вони їдуть, за якою адресою, що вони мають шукати. Вже все дізнаються на місці. Розумієте? І я думаю, СБУ вело контррозвідувальні дії, дізналося про цей обшук. І з метою дотримання законності вони вирішили в той самий час провести обшук, щоб бути присутнім у Скороход. Тому що, на мою думку, це все моя думка, це все моя версія як юриста. На мою думку, це є підставна справа. СБУ, не СБУ, а НАБУ вирішило тиснути на Скороход, тому що вона за декілька днів до того стала автором постанови про оприлюднення всіх плівок записів Міндіча, там 1000 годин, щоб ніхто не зміг уникнути кримінальної відповідальності. І таким чином, щоб Верховна Рада прийняла цю постанову і вимагала оприлюднення. І я думаю, що НАБУ і САП, щоб не допустити цього, здійснити тиск на народного депутата, вирішила там провести обшуки. І СБУ якби вирішила паралельно провести обшуки, щоб дотримати законність, щоб бути присутніми, щоб там САП і НАБУ нічого не змогли підкинути, сфальсифікувати і так далі. Ну якщо НАБУ і САП такі праві, чому вони не дали Скороход можливість адвоката отримати? Вони прийшли, забрали зразу в неї телефон. Да, телефон забирати треба, тому що там особа може зразу знищити докази. Але ви могли взяти з цього телефона номер і позвонити адвокату і сказати, щоб він приїхав, дати йому годину. За цю годину ви би почекали, нічого з вами би не сталося, розумієте? Ви би почекали, тримали б в зоровому контакті Скороход, щоб вона нічого не змогла знищити. І все, і з адвокатом проводити обшуки. Ну, безпорядок твориться капітальний, розумієте?
Це, в принципі, те, що я хотів сказати на рахунок внутрішньої політики. Вона зараз не дуже активна, тому що всі зосередилися на зовнішню політику. Зараз я знімлю відео про зовнішню політику. Там інформації набагато більше, вона дуже цікава. Ви побачите, як Європа кидає Україну, як вона відмовляється допомагати, виділяти кошти. Не вся Європа, а європейські політики. Тому, будь ласка, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, і ми будемо обговорювати самі важливі питання.